Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного сирника або сирної запіканки. Дуже ніжний і смачний сирничок. Ми її дуже полюбляємо і частенько дуже готуємо. Особливо, коли зверху ось так залитий шоколадом, це неймовірно смачно. Спробуйте приготувати. Отож, для запіканки нам потрібно один кілограм сиру, три яйця, манка, молоко, цукор, сметана та яйця і ванільний цукор. Спочатку до п'ятдесят грамів молока додаємо чотири столові ложки манки, перемішуємо все і залишаємо на десять хвилин, щоб манка набухла. Манки кількість можна регулювати, можна додати менше, тоді ваш сирник буде м'якший. Тепер до сиру, в мене сир домашній, додаю один стакан цукру та одну пачечку ванільного цукру. Сюди ж додаю три яйця та три столові ложки сметани. Якщо взяти більше молока, можна готувати без сметани. Я так пробувала, також все виходить. Якщо немає сметани, просто візьміть трошки більше молочка. І дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Для випічки я використовую кукурудзяний крохмаль. І тепер перекидаю все у більшу миску і потрібно все гарненько перемішати. На цьому етапі можна використати погружний блендер, але мені подобається, коли сир в запіканці ось так кусочками відчувається, тому я блендером не перемелюю. Тепер сюди ж додаю родзинки, десь сто-сто п'ятдесят грамів, попередньо замочені у воді. Родзинки також за смаком можна додати, а можна і не додати. Тепер все гарно перемішую, ложку так гарненько треба вимішати, щоб стала однорідна консистенція. Ось подивіться, це вже я вимішала, все гарненько з'єдналося і стала така доволі рідка консистенція. Тепер в кінці додаємо молочко із манкою. Манка в нас вже трошки набухла, і тепер сюди додаємо, і буде консистенція ще рідше. Ви не бійтеся цього, так і має бути. Навіть може бути ще рідше. Я так робила, і все гарно виходить, тоді сирник він ще ніжніший. Цього разу навіть трошки такий, не то що твердий, але трошки плотніший був. Буває ще ніжніший, це як хто полюбляє вже. Все гарнесенько потрібно перемішати, вимішати, і тепер підготуємо нашу форму, в якій будемо випікати сирник. Я використовую ось таку скляну форму, що можна використовувати в духовці. Можна ось такий плост-, е, прямокутний кирпичик використати форму, як для львівського сирника.
Змащую все кімнатної температури вершковим маслом, гарненько дуже все змащую, щоб ваш сирник гарненько відходив. Обов'язково края, щоб все відійшло. І тепер присипаю трошечки манкою, також, щоб гарненько все відійшло. Присипаю манку з усіх сторін обов'язково, і краєчка, і дно, і дно форми. Можна застелити пергамент, ну я звикла ось так в цій формі випікати, присипала манкою, і в мене гарненько все відстає, нічого не пригоряє. І тепер переливаємо нашу е, масу у форму і будемо випікати. Випікати потрібно у духовці при температурі сто сімдесят градусів одну годину. Но дивіться по своїй духовці. Якщо у вас форма ще більша, потрібно буде трошки менше. Якщо вужча форма і більше тіста, потрібно випікати довше, навіть годину десять. Все, запіканочка готова, ось так вона виглядає. Гарненько пропеклася, і тепер потрібно залишити її на ніч, бажано на ніч, тому що вона зараз дуже, е, дуже рідка така. Коли вона прохолола, вже майже повністю холодна, я підготовлюю шоколад. Шоколад ломаю, півтори плиточки в мене пішло, і у микрохвильовці буду розтоплювати тридцять секунд, потім ще тридцять секунд, і ось щоб він був ось такий м'ягенький шоколад. Добавляю десь приблизно п'ятдесят грамів масла і все гарно перемішую. Взагалі я ось цей сирник роблю е, ну, ніколи не по рецепту, ось так, що є, накидала, насипала, приблизно я вже знаю, багато разів пекла, то я вже знаю, яке воно має бути. Ось така має вийти консистенція, масло все гарненько е, з'єдналося із шоколадом, можна порізати на кубики, буде швидше. Коли все однорідне стало, тепер заливаємо наш сирник. Можна шоколадом заливати, можна не заливати, це також по бажанню, з шоколадом мені смачніше. Розподіляємо по всій поверхні шоколад, гарненько е, розгладжуємо і залишаємо на ніч. І вранці можна буде його розрізати. Все, виносимо на холод, нехай він захолодає. Ось такий рівномірний шоколад ми все залили і готово. Отож, у нас пройшло дванадцять годин, все гарненько загусло, шоколад дуже гарно став тверденький. Тепер розрізаємо, робимо каву і смакуємо. Подивіться, як гарненько все відстає, все дуже-дуже класно.
Ось він такий у нас сирничок цей у розрізі. Дуже ніжний і дуже смачний. Ви коли спробуєте один раз, ви тоді зрозумієте, чи вам потрібно більше манки додати, чи менше, чи більше крохмалю. Зазвичай в мене виходить трошечки він ніжніший, трошки, можна так сказати, рідший, але ось такий, що гарно тримає форму, теж смачно. Можна було додати одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. А ви дивіться вже за своїм смаком. Тому смакуйте! Усім до зустрічі у нових